Подорожні дороги зблудили, і до вашої хатини гості загостили. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати.
Вже Різдво надходить, свіжий хліб печеться, а кутя почула, та й собі сміється, а на тоє диво свіже сіно каже, на тім столі сьогодні моє тіло ляже. Воно того заслужило ще з першого віку, як Ісус родився в виді чоловіка, в яслах він родився, сіном укривався, сіно його гріло, а він усміхався.
Дзвонять дзвони нині велично, бо народився Бог предвічний, днина така сьогодні свята, день народження Христа, днина така сьогодні свята, день народження Христа. Нині святкує кожна родина і торжествує Україна, дзвінко лунає коляда, так люд вітає Днес Христа, дзвінко лунає коляда, так люд вітає Днес Христа. Дякуєм Богу за його Сина, днес промовляє Україна, в вертепі радість не стиха, усі вітають маленьке дитя, в вертепі радість не стиха, усі вітають маленьке дитя. Дзвонять дзвони нині велично, бо народився Бог предвічний, хай поміж нами буде він, хай не стихає передзвін, хай поміж нами буде він, хай не стихає передзвін.
Із далекого краю лине звістка свята, ми вас щиро вітаєм, день чудовий Різдва. Нехай зірка яскрава вам надію пошле, і Спасителя слава в ваше серце війде.
Хочемо розповісти вам казку про справжнє Різдво. Слухайте уважно, як це було. У старезному лісі у хатинці жила собі пані в хустинці. Так вийшло у пані в житті, що лишилась вона на самоті. Жила вона одна і все сумувала, ні Бога, ні люду пані не знала. Сама, сумна і невесела, бо люди всі жили по селах. Про Бога їй ніколи не казали, бо в тому лісі люди не бували. Колись вона кота за друга свого мала, та кіт утік, пані знову сумувала. Розвагу знаходила вона у лісі, гриби збирала, садила квіти різні. Так для неї час швидко минав, а от взимку пані вдома сиділа, бо мороз прибивав. І от одного зимового ранку, коли збирала пані дрова, зустріла на стежині зайця.
О, мила пані, доброго ранку! Що робите в лісі ви на світанку?
І вам, пане зайцю, доброго ранку. Також рада бачити вас позаранку. Ось вийшла трохи хмизу назбирати. Піч не горить, нема на чим нагріти воду. А вас що, пане, в ліс занесло у хуртовицю та негоду?
До свята поспішаю, ялинку прикрашаю, у хаті зайчиха сердега, несу додому солому дідух оберега. Сьогодні святвечір, а завтра Різдво.
Ніколи не чула, а що ж то воно?
Про це ж написано у кожному календарі з малюнками. Різдво – це сімейне свято з дідухом та подарунками. Забалакався я з вами, мені важлива кожна мить. Всього найкращого, хай на Різдво і вам щастить.
Пахне світлиця, медом і сіно, рветься назовні з печі вогонь. Батько заходить в хату із дідом і на покуті ставить його. Батько заходить в хату із дідом і на покуті ставить його. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог.
Пройшла ще троє пані стежкою лісовою, ось плигає по гілках білка прямісінько над головою.
Доброго ранку вам, пані Білко, ви на стовбур дерева, мов палаюча зірка. Поспішаєте куди з горіхами в торбинці?
Не можна в такий день лишатись наодинці. Біжу до родичів, лісові пустиці. Різдво ж ось ось у літо нас прийде.
Ой, Люба, підкажіть, як святкувати його і де?
Різдво це узвар Папужки і курча, не скажу на весь рік відчуття. Затримався із вами, мені вже треба йти допомагати, ці квічки пекти.
Як перша зірка в небі засяє, так тихо, тихо стане довкіл, батько сльозину вуса сховає, усі врочисто сядуть за стіл, батько сльозину вуса сховає, усі врочисто сядуть за стіл. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог. Ніжністю сяють мамині очі, тиха молитва лине сердець, нині пречиста народить сина, з кривдою правда стане на гець. Нині пречиста народить сина, з кривдою правда стане на гець. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог.
Розпрощалася пані з білкою та йде собі далі, а назустріч їй лисичка в червоних коралях.
Доброго ранку вам, пані Лиско. Давно не бачила вас близько.
І я не бачила з пані тиждень два, а ви приготували вже до Різдва?
Ніяк і не згадаю, що ж це за свято.
Це коли гостей і радощі багато, колядники ходять співати різдвяні віншування.
Бодай одну колядку заспівай, ти на моє прохання.
Чути дзвінок, дзень, дзелень, дзелень, дзвонить дзвінок, що Христос ся днес рождає, на якого світ чекає. Дзень, дзелень, дзелень, дзвонить.